Вітаю вас на каналі Флові, і ми граємо сьогодні House Flipper. Я хочу сьогодні попробувати купити будинок і його фліпнути. Будинок після повені, дача. І метелик на травичку і сказав таку дурничку: раз, два, три, це, напевно, вийшти оцей згорілий будинок. Окей, 36 тисяч, а у нас є 36 тисяч. У, вау. Багато роботи. Але нічого, ми впораємось. Дві ванни для мене або ж одна для друга. Ви можете з другом і в одній ванні митись. Всі друзі так роблять. Зліва можна побачити іконки покупців. Час від часу вони будуть коментувати ваші дії. Я що, веду стрім? <laughs> Як я фліпаю хауси? Зверніть увагу особливо на тих, хто на вершині. Ті, хто розміщені вище, готові заплатити більше за цей будинок. Окей. Я взагалі-то не хотіла, щоб мене... Що за бардак? Закрий свого рота. В голові у тебе бардак. Я тільки не зайшла. І він згорілий. Що ти хотіла? Щоб тут був першокласний ремонт чи що? О боже, бісять мене. Угу, їм подобається, як я прибираю. Можна продати абсолютно все. Можна. Продам все абсолютно. До дупи нам це все, воно нам не потрібне. Мені потрібна одна і тільки одна, що там, спальня. Капець, прийшли мені тут, дуже розказують, як мені мою роботу робити. А я зможу потім ці труби назад вставити, я сподіваюся. Окей, давайте тако почнемо з ванної. Як тут міняти? А, угу. Ого, скільки там позначок бруду на мапі. О, вау. Хотіла сказати, що ви робили на цій стелі, але вона ж згоріла. Чого вони мовчать тепер? Їм не подобається, як я прибираю. Ви ще будете скоро битися взагалі за право купити цей будинок. Це бруд? Що це таке? Це можна забрати? Я не дотягуюся, я коротенька, невисока, як це сказати? От що тут є таке? Що тут є? Я не розумію. О, добре, нарешті. Опа. Опа. Чарівно. Я взагалі навіть не слідкую, чи мені окупується це все. Окупується, так сказати? Чи мені це все окуповується? Отак краще сказати. І, коротше, зрозуміло. О, мені потрібно багато плитки. Воно якось так негарно виглядає. Хоча... Ай, не я буду тут жити все одно. Чого вони мовчать? Їм не подобається, як я накладаю плитку? Це ж просто вершина розваг. Дивитися, як хтось накладає плитку. Короткий ланцюжок на ялинку з паперовими зірками. О, так, тут буде душ. Добре. Може, нехай туалет буде... Чи тут... Ай, знову ж таки, не я буду тут жити. І для раковини. Опа. Ось отут. Доволі таки непогано, знаєте? Такий самий простенький унітаз. Ось. О. Добре. Давайте фігачимо сюди унітаз. Люди, вам подобається? Як ви думаєте, це нормальне розташування унітазу? Чому вони мовчать? Щоб мене обсирати, то вони перші. А щоб відповісти на моє запитання, то ні, ніхто не хоче. Опа. Оу.
О, ну чому? Чому все не хоче працювати так, як я хочу? Ні, я хочу А, йоб твою мать. А як треба буде заходити? Я сподіваюся, не звідси. Як заходити? Ну, будемо сподіватися, що звідси. А якщо ні, то будуть не наші проблеми, а проблеми тих, хто свідомо купив цей будинок. Чого ти не гориш зеленим? Ну що тобі не так? Ну, блін, воно на секунду загоріло зеленим. Ну що тобі не так? Ну що ти хочеш? Чому ти витрачаєш мій час на всяку фігню? О, господи боже. Та йоп твою мать. Кришки труб? А, боже. Все. Може, надто низько. Може, надто високо тепер. <laughs> О, чи воно дуже сюди вписується? Абсолютно ні. І може коврика ще якогось. О, господи боже мій. Я зроблю щось, де коврики? А де коврики? Годинники, дзеркала, каміни, картини. А де коврики? Стоп, де? А во вони. О боже. Я не хочу такий великий. Дайте мені просто коврик, і я піду з тієї ванни. Мені просто треба маленький коврик. Килим. Ні, мені не треба килим. Мені треба коврик маленький. Це теж здорово. Ай, пішли ви в сраку зі своїм килимком. Двері треба поставити. О боже, вони <laughs> прозорі. Як я так не побачила? Я думала, це типу просто там в сраці різниця, що я подумав. Ось о, міжкімнатні двері. Окей, будуть ці. Горе моя. А чому ти тепер не вставляєшся? Серйозно? Ні, я не хочу так. Алло? Не зрозуміла. Чому? Але я хочу так. Я хочу так. Так не добре. Ви знаєте що? У вас будуть прозорі двері. Мені пофіг. Для сауни це майже те саме. Знаєте, я би на їхньому місці побачила оці прозорі двері до ванни і просто би вийшла з цього чату чи колу, чи що вони там роблять. <laughs> Що буде прикол, якщо заходити в душ, треба буде з цього боку. Стіни. Так, нам що тут пофарбувати? Я думаю, жовтий. Жовта канарка. Окей, давайте жовту канарку. Крім двері, щоб не заважало. Я думаю, от тут стіни пофарбувати, а тут буде плитка. Угу, чудово. А тут треба прибрати. А, чу. І тепер плитка якась. Така слейна. А тут немає якоїсь такої плитки, яку я хочу. Нехай буде цегла. Що я буду оце ще думати? Я ж не буду тут жити, як ми вже вияснили. Мені не подобається. Але гаразд. А що вони нічого не кажуть мені? Алло, як вони там, як це їхня улюблена річ називається? Калорифер. О, калорифер. А мені треба меблі так само сюди ставити? Треба, напевно. А чому так жахливо світить? Через душ? Це така лампа фігова. Це лампа фігова така. Захочуть, то поміняють. А, і двері я хотіла продати, точно. О.
А так і буде. І тут ти так само будеш фігово ставитися? Чому? Окей. І тут ми. Чо? Не зрозуміла. Упс. Я, типу, що, не зможу вставити двері тепер? <laughs> А, ні, я зможу ставити двері. А, я зможу ставити. Добре. Я думала, вже все. О, що ти тут робиш? А мені треба звертати увагу на те, що вони пишуть, бо я не дуже звертаю увагу на те, що вони пишуть. Тому що вони пишуть всяку фігню. Тільки сміття, що немає де сісти. Та йди в сраку. Я пофарбую стіни просто в білий. Сніжно-білий. Так, саме так. Цей ліхтарик такий яскравий, мені не подобається. Дуже сліпить в очі. Стільки сміття. Ти задовбав мене. На, сідай. Закалібав. Що то таке чорне? А ну геть. О. Вот стульчик! І ми більше не повертаємось до цієї розмови. Зрозумів мене? Не звертайте на це увагу. І на це теж. Це так довго часу на це йде, блін. Просто заплатіть мені гроші. О, не пофарбувала що це. І я думаю, я ще сюди вліплю якесь освітлення, та й все на тому. Ого. Файно світить. Все видно. І можна побачити, куди можна сісти. Ну та, воно не працює. А що я очікувала, я не знаю. Мені цікаво, я маю їх якось облаштовувати? Чи ок буде? Я не хочу. Якби я купувала будинок, по-перше, я б не хотіла, щоб у ванні були прозорі двері. <laughs> Але гарний декор, його не видно. Окей. Я його даремно ставила. Я не хотіла, щоб у мене в будинку були отак поставлені двері, це по-друге. А по-третє, я не хотіла би, напевно, щоб у мене вже були меблі в хаті. Я хочу купити будинок, щоб він був чистий і не мав нічого в собі. Щоб я могла робити з ним все, що я захочу. А можна подивитися, там, може, вони якісь коменти пишуть, може, не знаю, обговорюють там, як я працюю. А кому там подобається? Йому. Данило Труско. Відсутність інформації. А де мені взяти інформацію? Чи подружитися з ними, чи що? Фіга, чому ще сюди двері? А тут, що тут нормально встановилися двері, а там ні. А ну я ще раз попробую. Попробуй тільки мені встановитися фігово. А чо? А як я так? А чо? Ай, і щось тут. А, тут ще встановити. Окей, я все встановлю. Все зроблю. Тому що, я не знаю, у мене якийсь безкінечний перелік навичок. Всім би бути такими вмілими, як персонаж цієї гри. От що тут ще таке є? Ай, хтось розбереться, хто купить цей будинок. Якщо хтось його купить, звичайно. Так, добре. І ще на вулиці поприбирати. Візьми себе в руки і гарненько прибери. Я не зрозуміла. Капець. Кази мені, що тут, ну такого люди деякі просто безпардонні. От що тут брудне?
<laughs> Я не розумію. Що, трава? Що ти хочеш? Отут. О боже, тут залишилося небагато. Художній безлад. Так, саме так, це художній безлад. Художній безлад матінки природи, яка придумала пожежі. Коротше, це двір. Пройде дощ, там все буде чисто знов. І ще фігачимо сюди одну штучку. Все, мені здається, все. Прекрасна ванна, прекрасна кухня. 48 хвилин? 48 хвилин 39 секунд, які я вже ніколи не поверну назад. Я не говорив, що хочу сауну, треба було здогадатися. Ну вибач мене, я не читаю думки. О боже, ви серйозно? Мені потрібна одна єдина спальня, а тут немає жодної. Але ж ти можеш зробити спальню. Я що, маю за вас все робити? Скільки вам років? На будинку немає місця для моїх книг. Ти що, сова з аватару? Що в тебе стільки книг? І вони всі сюди не влізуть? Коридор повний багатства. Гості відчують себе пригнічені багатством самих дверей. Що? Данило, що з тобою не так? Але окей, Данило. Чудова робота. Як для першого будинку, чудова робота. Я плескаю собі і вам, і нам всім. І Данило теж. Хоч я не дуже хочу йому плескати, але дякую йому все одно за гроші. Які враження після першого аукціону? Це було жахливо, якщо чесно. Я не хочу більше цим займатися. Я не мрію про будинок, в якому потрібно спати на підлозі. Тоді купи собі ліжко!